А в чому тут різниця, який перший чи другий?
Е, тут є нові блоки, буква F і складніший буде. Тобто це як екзамен. Це два маленьких екзамена на е, цей, на різні класи. Тобто є якби простіші для початківців, а є складніші. От. Ну, це цікавіша платформа, тому я її обираю. Вона взагалі британська. Це в британській школі там розроблено там не шістдесят, а триста п'ятдесят, триста зірочок. То от там можна реально прокачатися, навчитися. Ну, в мене платної версії немає, то я використовую інші. Вони не такі три D-шні, типу не з таким котиком. Я використовую другі, але теж в нас багі код, виправляти треба.
Угу. Не переходь на наступний рівень, давай візьмемо оцих три як одна синя. Ми зекономимо місце, і він теж буде вказувати, що в нас дев'ять команд, а треба цей менше, щоб було сім. Це якраз дві викинемо і одну поставимо. Угу. Тобто м, задача короткий, максимально короткий, щоб був у нас. І зараз дасть третю. Угу.
Є. Чудово. Basic loops, базовий цикл, базове повторення, зациклення. Тут теж треба з циклом. Угу. Да, ідеально. Супер. Одні тапки робимо. Ти правильно зробив. Робимо одні тапки і вказуємо шість разів. Нажимаємо на цифру і буде шість разів. Тоді код буде коротший. Він зараз каже чотири команди, а треба дві. Цикл — це одна команда, червона — це друга команда. Да, отак. Ідеально. Perfect. Перфектно. Супер. Він в кінці на фініші покрутиться лишній раз, але це не страшно. Зато він на фініші. І код короткий. Ви знайшли Optimal Solution, оптимальне рішення. Розв'язок. Там можна до дев'яти дощолкати, і він почне знову з одинички. Там максимум дев'ять цифр число стоїть.
Да, супер, ти умніця. Якраз починаємо писати без циклу, коли напряму не знаємо, а потім шукаємо закономірності. Не стирай, давай знову глянемо. Будемо шукати закономірності. Закономірність яка? Це жовта. Ну, скажімо так, по території це оце во. Тобі треба побачити, що в тебе оцей блок він. Вот він. Е, даже не так, чуть, чуть далі. Тут більше команд. Отак він виглядає. І тут є в нас два червоних, два жовтих, і оцей мені мішає. Но його викинути не можна. Тому його перенеси на початок. Отак от перед ним. І ми код не спортимо. Перенеси поворот назад тако. Тепер дивися, в тебе є нормальна позиція, щоб повторити жовтий, червоний, і потім знову жовтий, червоний. Тому ти прописуєш його один раз, а ці викидаєш. Тобто тут треба цикл. Оці треба зациклити, що в тебе їх двічі. Жовтий, червоний. Спочатку жовтий, ти вже коли прийдеш, береш монетку. Тобто ти все правильно робиш, просто нагадую, що ти починав з монетки. Да, два рази ти це робиш. Він в кінці після монетки піде вперед, він буде тут. Да, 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 да. А тут можна зробити троєчку. Це ти скоротиш. Бо зараз три, а можна зробити як дві. Ну, типа, цикл і червоні тапки. Бачиш, дев'ять і вісім. Типу, у тебе зараз є дев'ять, а треба вісьмерочку. Це якраз оцей момент. Перетяни е, туди цю штуку на самий початок. Угу. Я поговорю відносно мишок, бо з мишкою простіше. Оце таке тачпадом. Ну і так ти теж файно рухаєшся. Даже з тачпадом. В анонімному вікні прогрес не зберігається. Не зберігається. Тому то, що зараз є, воно так і залишиться. Ну, стреться. Вот воно. Functions. Запускай. Пропускаємо. Просто запусти. Ото, що зараз нічого не робимо, просто запусти. Отак працює F.
F — це і є повторення, тільки на екрані відображається як одна F. Підстановка. Тобто в тебе є оця штучка. Значить, котик пройшов, тепер йому треба зробити синій поворот, і потім одна клеточка, одна клеточка і монетка. А в тебе таке вже присутнє, щоб знову використати після повороту синього. Синій поворот клади.
Куда?
Да. І е, F. Бо того, що треба пройти ще одну відстань. Отак, отак використовується F. Тобто F — це як певна тройний удар чи скільки, скажімо. Тобто от тут використовується то, що буде використовуватись F. F — це скорочення коду. Вот. Да, да, да. Бо F не можемо поставити, бо монетка в кінці не присутня. І F може теж вкладатися всередину цикла, як і інші блоки. В тебе вже є один момент, це буде одна F, це буде друга F. Супер. Угу. Це називається function. Це функція, вона використовується в програмуванні. Тут дивись, який підхід. В тебе є тапок, тапок, монетка, і треба ще один тапок. І тоді в тебе буде дві колбаски отаких. Одна і друга. Зроби, щоб це було F. Супер. Молодець. Тепер в тебе є дві F. І F ти підлаштовуєш сам під себе. Угу. Чітко, чітко. Тобто ти її під свою задачу по ситуації підлаштовуєш. Тут в даному випадку F не трогаємо. То, який є, тим і користуєшся. F в цьому рівні не трогай. Я просто хочу пришвидшитись, бо вже кінець уроку. Цей проходимо і, не знаю, мабуть, треба буде звільняти вже кабінет. Ні, теж з F. Поки монетки не цей. Е, тут повністю. Можеш запустити, подивитися. От запусти, подивися, бо ти вже побачиш приблизно, як воно рухається. І ти зможеш оцінити, чи так воно ж треба, чи ще треба. Питання в повороті. Останній поворот буде коричневий. Не синій, а коричневий. І далі добиваєш теж F.
Дякую за урок. В тебе хороші навики на створення ігор, але ти вибрав монтаж. Але у нас теж напрямок на створення. Тобто ти шариш користуватися іншими чужими об'єктами, значить, зможеш і свій створити, і свої. це. А тут просто тапками, бо в кінці немає е, цього. Да, да, да. Все, красавчик. Я буду йти.